Всім привіт! Е, З вами, як завжди, Ярослав. І мене звуть Ярослав і Ясік. Е, Мені скоро буде шість років. Е, Я люблю робити розпаковки, е, ну, гратись, розповідати і, і жартувати. Це мій е, найкращий
Найкраще.
е, в світі канал Ярусик Land. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В цьому каналі я буду з вами розважатися, гратися, гратися поїздами, гратися машинками, грати ігри, грати у м'які іграшки та розпаковку.
На... І робити. Вау! Пиши.
Підпишись на наш канал, е, м, постав дзвіночок і всім пока-пока!
До зустрічі!